Люди, ви бачили такий гон в інтернеті, що зараз, якщо типа наші підпишуть мирну угоду, яку нам предлагають, то якоби військові хлопці, які на Донецькі, не вийдуть з Донецька, що вони, короче, будуть ігнорувати цей приказ. Це дійсно правда, це так хлопці дійсно вважають, які воюють? Чи це барбершопні воїни, які сидять по студіях, яким Потужний подарив квартири в Києві, в новостройках? Ну і вони сидять і заганяють от эту всю хуйню, що вони типа, блядь, готові воювати і дальше. Ну і це долбойоби, які по заграницям поуїжджали. Ну просто я ні одного відео не бачив від хлопця, який дійсно з окопа записав би відеозвернення, де він говорить, що йому похуй мир, він буде сидіти там і рубитися, короче, дальше. <clears throat> Дійсно це так, чи це реально розганяють зелені подхаліми такі новості, щоб війна продовжалась, потому що їм це выгодно?